Друзі, привіт! У мене така новина класна. Мене запросили на жіночий форум експертом, спікером, де я буду проводити прямий ефір в суботу, 20 вересня о 14 за Києвом, о 13 за Європу, по Європі, так. І тема в нас буде про накопичення, очищення себе, накопичення енергії, про те, як зняти з себе це все стрес, ці всі такі переживання, хвилювання. Зараз досить велика напруга в світі, і ми це потребуємо, як об'єднати молитву та медитацію і це внідрити в своє життя, щоб ми були завжди в ресурсі. Тобто глобально поговоримо і зразу попрактикуємо на цю тему. Буде досить цікаво, буду дуже вдячна вам за підтримку, за діалог. Чекаю вас всіх 20 вересня о 13 за Європою, о 14 за Києвом. До зустрічі!